Доброго дня, мої шановні клієнти. Неодноразово мені привозять велосипеди, які зроблені самотужки, саморобки, самопалки <laughs> і різні корчі. Но ще такого раритету, причому придуманого з мотором, я ще не бачив. Ззаду придумана ось така кабура для акумулятора. Колесо, в принципі, ззаду як стояло, так і стоїть. Но ведучий елемент ось тут грає роль з гіроскутера мотор з одного колеса. І придумані ось такі дуги, <laughs> на які ти ставиш ноги і тиснеш, коротше. Вся ця приблуда, йой, викликає у мене сміх. Тут, причому так придумано ось, ось це, це не передачі. Це ручник, народ. Зверніть увагу, камеру трошки нахилю. От я його затиснув, затягує <laughs> тросик вібрейки, <laughs> і велосипед стоїть на місці. Тобто це самопальний ручник на глаголі під сідлом. Ще такої приблуди я не бачив. Ну це просто люди з такою фантазією бурною, що <laughs> це викликає у мене просто дивування. Вилка живе своїм життям. Я не знаю, чи це на камеру передається цей люфт, але вилка тут живе своїм життям. Вилка не є зовсім сама послідня, сама погана, але все ж таки, це рульове, це кермо. Це ж можна вбитися, народ. Йой. Я автора не буду озвучувати даного велосипеда, щоб не висміювати людину. Хоча він дав добро мені на те, щоб зняти цей ролик. <laughs> Я на цій приблуді зараз проїду. Вся причина, по якій привіз мені цей велосипед, це потрібно сюди поставити втулку. Втулка тут вбита. Ось. Я йому буду ставити ось таку на тридцять шість шпиць. Втулку під ротор. Причому ротор він хоче більший для кращого гальмування. Поставлю йому, напевно, сто вісімдесятку. Ну, якось так. Зараз буду цю приблуду тестувати, коротше.
Тут є, значить, такий умикач. Ось. А це газ. Дім, не хочеш проїхатися? <laughs> Зніму тебе на відео.
Це кулібін.
Воно вже, вже там стартує. Та то кулібін серйозний.
Ти самока.
Це з гіроскутера, це його.
Ти що? Та я зрозумів.
Колесо одне.
Та я понял, нам.
Ось така тут рама. Приварили. Дуги, печі, <laughs> чи як їх назвати. Ящик тут серйозний. Головне, як піде дощ, не замокне. Тому що це з дерева. Дерево візьме в себе вологу, правильно?
Ну, це все буде.
<laughs>
А це ні, це то буде.
Слухай, ти подиви, яка тут же є приблуда. Як думаєш, що це є? Отут.
Це що таке? Газ чи, чи тормоз?
Це ручник, чоловіче.
Нічого себе.
Диви, тако затягнув і все.
Ну нічого себе, це, це що? Це що таке, блін?
Я за п'ятнадцять років я ще такого не бачив.
Я теж перший раз таке бачу.
Ти розумієш, чоловік собі зробив ручника. <laughs>
Ну це теж страшно.
Та що ти?
Це поховати, би тако вивезти нормально.
Нормально, нащо хватить? Це такого головне, щоб болото сюди вон наліпило, і буде взагалі шикарно.
Я би переробив файно.
Все, я, коротше, народ стартую на цій приблуді. Сідаю як на козі попід раму. О, о. Активація мотора пішла. Газу. Ну так. Біжить, я знаю, кілометрів двадцять-двадцять п'ять. Може, якщо з горба, то може і сильніше розкоптить. Може, я знаю, може до тридцяти десь там роз, розжене, а може і не розжене. Діма, на, зніми мене збоку. Який стіни. Того. От народ, сідаю я на цю приблуду, щоб ви побачили збоку, як це все візуально виглядає. О, О, газу.
А давай газу, газу.
Мало потужності. Але так, до, до речі, прикольно їхати. Народ, звертайтеся, таку приблуду зробимо вам. Сядь, проїдься.
Не хочу.
Ти відчуєш смак їзди. Це стоїть він на лапці. Ось таку швидкість він набирає. Ось замінили втулку. Повністю нова. Поставили ротор. сто вісімдесятку. Все гальмує, все гаразд. Підписуйтесь, дякую за перегляд. Пока.